Друзі, офіційна статистика мого каналу каже: хлопче, тебе дивляться, але не підписуються. Усього вісім відсотків переглядів на моєму каналі – це люди з підпискою. І якщо чесно, це мене дуже засмучує. Будь ласка, прямо зараз натисніть кнопочку підписатися, по-перше, щоб не пропускати вихід нових відео на нашому каналі, а по-друге, щоб я побачив усіх наших людей, для кого я і намагаюся робити цей контент. Дякую за розуміння і приємного перегляду. Механічний апельсин – це антиутопічний сатиричний роман Ентоні Берджеса, опублікований у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Сюжет книги було навіяно атмосферою англійського приморського містечка, до якого Берджес повернувся після довгого перебування за кордоном. В той час у Британії сформувалася нова молодіжна культура, заснована на поп-музиці, підліткових бандах та безперервному зависанні у кафе. Англію охопили хвилі підліткової злочинності, додавши до цього жахливий досвід побиття бандою п'яних військовослужбовців своєї першої дружини Лін, письменник одразу розклав у своїй голові сюжет, який усього через три тижні перетворився у роман. Коли Ентоні Берджес тільки но сів за створення механічного апельсина, він вже тоді знав, що дія роману розгортатиметься в найближчому майбутньому і що він піде стандартним науково-фантастичним шляхом, розвиваючи та люто перебільшуючи поточні тенденції. Він знав, оповідання буде вестись від імені злісного антигероя підлітка Алекса, і що він точно буде використовувати арго чи діалект, яких світ ніколи не чув. Зрештою, він зупинився на суміші російської, ромської та римованого сленгу, новій мові під назвою надсат. І він знав, що Алекс матиме вкрай неймовірну пристрасть – любов до класичної музики. Новий світ, який постає у романі, повністю розкривається за допомогою підліткової банди Алекса та їхнього в лапках звичайного вечора. Книжковий вандалізм, пограбування та побиття невинних людей, збройна сутичка з іншою бандою, викрадення машини, проникнення до приватного житла та зґвалтування. І все це було зроблено ще до двадцятої сторінки роману. Як вам такий початок? Злочини та взагалі все в цьому романі добре приправлено мелодіями класичної музики. Берджес наче висловлює зловісне, але не неймовірне припущення, що Бетховен і Біркенау не просто співіснували, вони об'єднувалися і змовлялися, вселяючи божевільні мрії про вищість та всемогутність. Але насильство у романі «Механічний апельсин», яким би жорстоким воно не було, все ж таки теж отримало свій Нюрнбергський трибунал, немов натяк на те, що все погане буде або знищене, або змінене, або на деякий час відусунене від суспільства, щоб потім повернутися знову. Американський видавець книги настояв на третьому варіанті, хоча Берджес написав заключний двадцять розділ по-іншому. І це створило передумову до суспільного конфлікту. Американці, тут мається на увазі навіть Стенлі Кубрик, що зняв свою екранізацію за американським варіантом без останнього розділу, ніколи не приймуть фінал Берджеса, у якому Алекс змінюється. Кубрик назвав двадцять перший розділ додатковою главою і стверджував, що він не читав оригінальну версію закінчення, поки він практично не завершив сценарій до фільму, і що він ніколи серйозно не розглядав його використання. На його думку, останній розділ був непереконливим і несумісним з книгою. На що Берджес відповість лише через десяток років в одній із своїх книг. За теорією Берджеса, романісти завжди поділяються на категорії А і Б. Романіста категорії А цікавить сюжет, характер і психологічне розуміння, тоді як романіста Б цікавить перш за все гра слів. «Механічний апельсин» – це книга, яку все ще можна читати з незмінним задоволенням, безперервною розвагою і часом з неймовірним захопленням, тому що, як сказав Ентоні Берджес, він єдиний романіст категорії Б, а заради своєї гри слів він навіть створив власну мову надсат. І що найцікавіше, перше видання роману не мало пояснення значення невідомих слів, таких як друг, молоко, сумка та Бог. Читач повинен був дізнаватися, про що йдеться, виключно самостійно. До речі, назва роману – це також частина діалекту. Фразу «дивний як механічний апельсин» Ентоні Берджес вперше почув у лондонському пабі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і потім чув ще декілька разів. Вислів «дивний як механічний апельсин» – це старий добрий сленг східного Лондона, де мається на увазі поєднання чогось органічного, живого, солодкого, наче апельсин, іншими словами життя, і чогось механічного, холодного та дисциплінованого. І що вийшло з цього поєднання, можна якраз таки і побачити у двадцять першому розділі роману Берджеса, бо, подивившись фільм Кубрика, ви дійсно пропустите усю суть того, на що робив наголос автор. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Берджес зізнався, що його засмучує той факт, що читачі книги неправильно розуміють, про що він хотів написати. «Механічний апельсин» став для них відомий як сировина для фільму Кубрика, який, здавалося, прославляв секс і насильство. Берджес писав, що страждає від популярності книги, через яку він найбільш відомий, або лише якою відомий. Це роман, від якого Берджес був готовий відмовитися через непорозуміння з читачами, яке переслідувало його до самої смерті. Будь ласка, прочитайте цей роман правильно.